За 70 кілометрів від Тернополя на високій кам'янистій горі розташована Свято-Успенська Почаївська лавра. За своїм історичним і церковним статусом вона є другою після Києво-Печерської. На престольне свято обителі у день Успіння Пресвятої Богородиці туди прибувають багатотисячні хресні ходи з різних міст України та Молдови. З'їжджаються тисячі паломників з найближчих міст і сіл, де немає православних храмів, щоб сповідатись та причаститись. А величезний Успенський собор обителі ледве вміщує всіх охочих помолитись перед Почаївським чудотворним образом Божої Матері. В Рождестве девство сохранила еси, во успении мира не оставила еси, Богородице.
Сучасники прозвали його людиною-фабрикою, бо він один із кількома помічниками робив те, що зазвичай під силу десятку інститутів. Згадуючи інженера Володимира Григоровича Шухова та його винаходи, доводиться постійно повторювати слово «вперше». Саме він є автором методики розрахунку водо- та нафтогонів, винахідником способу виготовлення бензину. Шухов сконструював різноманітні прилади для нафтової промисловості та гіперболоїдної сітчатої споруди з металу. Після подій 1917 року видатний інженер зі світовим ім'ям не залишив Росії, а зведена за його проектом у Москві радіовежа на Шаболовці лише через дефіцит металу та розруху не перевершила висоту Ейфелевої вежі. Ми повинні працювати незалежно від політики.
Неперевершений майстер музичного пейзажу та мініатюри Анатолій Костянтинович Лядов. Коли чуєш його симфонічні казки, «Чарівне озеро», «Мара» чи «Баба Яга», розумієш, що навіть витвір найдосконалішого пензля не може зрівнятися із живістю цих мелодій. Чималий природний розум, добра душа і величезний музичний талант. Так говорив про Лядова його вчитель Римський-Корсаков. Композиторська спадщина майстра невелика за обсягом і складається переважно з творів малих форм. Серед них дві збірки дитячих пісень, ряд фортепіанних п'єс, у тому числі і відома музична шкатулка, два оркестрові скерцо та інше. Лядов відомий ще і як фольклорист. Йому належить більш як 200 обробок народних пісень.
Щоб відображати національний дух і душу, музика повинна адресуватись до самого кореня життя народного.
Прихований від людських очей, він перебував на своєму історичному місці 7 радянських десятиліть. За цей час люди досягли глибин океану, вийшли в космос, а під тонким шаром штукатурки в самому серці Росії, на Спаській вежі Кремля, було нікому невідоме диво. 28 серпня 2010 року, після завершення реставраційних робіт, патріарх Кирил освятив надбрамний образ Спаса Смоленського. Знайшлися люди, сказав святіший, сповідники, які ризикували життям і замість того, щоб зруйнувати ікони, закрили їх сіткою, зверху поклали цемент, зафарбували і створили ілюзію, що ікони зруйновані. Вдавали, що віра зникла з життя нашого народу. І дуже багато людей вірили, що так воно і є, але не щезла віра нашого народу. У цій історії з іконами символ того, що сталося з нашим народом у ХХ столітті.
У наступному випуску. Сьогодні у Свято-Успенській Святогірській лаврі престольне свято. Про новгородську чудотворну ікону Софії Премудрості Божої. Кращий танковий генерал часів Великої Вітчизняної війни маршал Павло Семенович Рибалко. Виконання російської музичної класики під його орудою і досі вважається взірцевим, хоровий диригент і композитор Микола Голованов.